Ми бачимо те, що не бачать інші. Ми завжди готові до бою. І навіть якщо падаємо, завжди піднімаємося, щоб довести справу до кінця. Адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі: що спільного між Скорпіоном, Наруто та японськими ніндзя? Дізнайся у рубриці «Арсенал». Він створив серію найуспішніших ігор StarCraft, Diablo, Warcraft, але раптом...
Роб Пардо шокував фанатів новиною. Після сімнадцяти років розробки він іде з Blizzard.
Що змушує культових розробників йти з гейм-індустрії назавжди? Дізнайся у фокусі. Як перемогти терористів та економічну кризу?
Найголовніше – це тактика, і у нашій грі ви навчитесь усім секретам та ще й отримаєте суперзброю.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями Act of Argession та рейтинг найбожевільніших гонок у трійці Ігронавта. А просто зараз гаряча новина. Вона отримала понад дев'яносто нагород, її купили одинадцять мільйонів геймерів та визнали найкращою грою десятиліття. Це Half-Life два, найкультовіший шутер в історії ігор, на продовження якого вже десять років чекають мільйони фанатів та навіть сам Гордон Фрімен. Та нещодавно, після презентації віртуального шолому від ейч ті сі та Valve, Джим Барнетт, програміст студії, приголомшив фанатів Халфи новиною.
Під час розробки шолому ми розглядали варіант створення Half-Life три для окулярів віртуальної реальності. Більше того, ми навіть зібрали невеличкий білд гри, закинули туди кілька хедкрабів, пару рушниць та ракетниць і вирішили подивитись, як це буде виглядати у віртуальній реальності. Але не варто робити передчасні висновки, адже в першу чергу для нас головне створити повноцінну гру для віртуального шолома. А от чи буде це продовження Халфи, Лефти або взагалі щось нове, ми поки не визначились.
Та попри це, Valve запускає серію власних ігрових консолей Steam Machines на базі персональних комп'ютерів, що дозволять грати на великому екрані з геймпадом, а також запускає власну операційну систему SteamOS. І той факт, що саме Half-Life став інструментом тестування для окулярів віртуальної реальності, говорить про те, що Half-Life три все ж таки вийде. А от коли, поки невідомо. Та хай там як, Half-Life три у віртуальній реальності – це чудова новина. А на тебе вже зачекалися ігри, які вже вийшли. Чи варті вони твоєї уваги, дізнаєшся за мить у рубриці «Свіжак».
Тисячі років людство вважало планету Карак рідним домом, аж поки не відкрилася страшна правда. Інша цивілізація випхала їх на край галактики. І тепер настав час повернути втрачену батьківщину. Під твоїм командуванням мільйони сміливців та корабель для міжзоряних подорожей. Кілька гіперстрибків, і ти вже вдома. Але ворожі косміти тобі цього не дозволять. Тому перш ніж вирушити, створи власний флот, спритні та легкі винищувачі для атаки та потужні фрегати для оборони. Їх можна вишикувати у сфері та почати бої одразу у шістьох напрямках. Адже у Homeworld Remastered космос не плаский, а справжній, тобто тривимірний. Вийшов просто космічний шедевр, який точно тобі сподобається. А якщо ні, нікуди не йди. Зараз ми почухаємо тебе за вушком у наступному свіжаку у Ігронавтах. Зима, ніч, стомлені лапи втопають у снігу. Позаду чується вовче виття. Здається, зграя ось-ось наздожене тебе, але тобі вдалося вирватися і знайти рятівну печеру. Тут можна сховатися та облаштувати собі лігво. Адже у Shelter два ти, ігронавте, станеш риссю. Лапи, вуса, хвіст та чотири маленьких комочки шерсті. Це твої дітки. Тепер вони найважливіше у житті. Малята швидко зростають, і їх треба добре годувати. А інакше, інакше вони не виживуть. Спершу незграбних мурчиків доведеться ненадовго лишати самих, а потім брати із собою на полювання. Граючись поряд, кошенята будуть вчитися вистежувати здобич, тренуватися на мишах та зайцях, а як підростуть, зможуть вполювати навіть оленя. Та головне, щоб встигли вирости. У дикому лісі живуть більш небезпечні хижаки, ніж ти. І варто хоч на мить відволіктись, як вони з'їдять твоїх діток. Гра мур-мур-мур, тобто варта твоєї уваги.
Увага всім постам! Пограбування банку! Всім нарядам негайно прибути на місце злочину!
Містом ангелів правлять наркокартелі. Злочинність зростає. Крадіжки авто, вуличні банди та продажні поліцейські. Але ти, Нік Мендоза, коп із принципами. Ти краще зруйнуєш півміста вщент, ніж віддаси його у лапи бандитам. Це Hardline, нова частина культового Батлфілду. І хоч сеттинг змінився, правила лишилися ті ж самі. Захоплюй контрольні точки, стріляй та підривай усе навкруги. Але щоб спіймати грабіжників, доведеться навчитися новим трюкам, влаштовувати поліцейські погоні, стріляти з вікон авто, вилазити з гарпуном на будівлі та робити засідки. Тож не пропусти захоплюючий поліцейський екшен, адже Hardline вже вийшов на приставках та П К.
Тож Homeworld Remastered, Shelter два та Battlefield Hardline вже вийшли. А от наступна гра ще у розробці. Рубрика «Скоро». Далі на Q T V. У світі ігор ти вже був супергероєм, пекельним демоном та навіть звичайним козлом. Але тепер ти станеш маленькою сліпою дівчинкою, яка змушена відкрити для себе невідомий світ нової пригодницької гри Beyond Eyes.
Після нещасного випадку десятирічна Рей живе у темряві. У неї більше нема красок життя, є лише звуки. Падаючі листя, вітер та шум води створює у її голові картини, які оживають. Орієнтуючись по звуках, вам треба вийти на двір у пошуках вашого єдиного друга – бездомної кицьки Нані.
Навколо абсолютно білий світ, але із звуків почнуть проступати контури предметів. І чим ближче ти до них, тим скоріше контури перетворяться на конкретні об'єкти.
У Beyond Eyes вам треба бути обережним, адже те, що здалеку здається дзюрчанням струмочка, насправді може виявитись гулом злих бджіл або зграєю круків, які можуть напасти на вас.
Голландка Шеріда Халато створює справжню гру відкриття, у якій кожна твоя дія – це ще один мужній крок маленької дівчинки у великому невідомому світі. Навчитись бачити звуками ти зможеш вже наприкінці цього року, коли Beyond Eyes вийде на приставках та П К. Єдиною зброєю у Beyond Eyes будуть твої вуха, тому ігронавти розкажуть тобі про культову зброю з інших ігор просто зараз у рубриці «Арсенал». Чорне вбрання, смертельні прийоми та гострий меч. Це снобі, тобто ніндзя. Як зараз, так і в Японії десятого століття це слово означало лише одне – найманий вбивця. Таких людей готували з дитинства. Щоб стати справжнім ніндзя, треба було пройти сувору фізичну підготовку, навчитись бути непоміченим та володіти будь-яким предметом як зброєю. Чи то палички для рису, віяло, чи кунай, знайомий тобі із серіалу «Наруто» та серії файтингів Mortal Kombat.
Кунай – це пласке клиноподібне лезо від десяти до п'ятдесяти сантиметрів з тонкою рукояттю та кільцем. Існує безліч модифікацій куная з пилоподібними лезами, широкими та тонкими для відкривання замків.
В руках у ніндзя він став багатофункціональним знаряддям. Ним можна було викресати вогонь, битися у рукопашному бою та навіть кидати у супротивників. Але через самоізоляцію Японії та великий дефіцит металу в Україні розкидуватися цінною зброєю було невигідно. Тоді ніндзя стали чіпляти на кунай мотузку, щоб після метання повернути зброю до своїх рук. З роками це вміння перетворилося на справжню бойову хореографію.
Для стародавніх японців кунай був замість лома та лопати. Ним розкопували глину та відрубали коріння. А за допомоги зручної рукоятки із кільцем підкорювали гори. Звісно, що заповзяті ніндзя не могли не помітити такий корисний предмет і перетворили його на смертельну зброю. Згодом кунай став настільки популярним, що потрапив у ігри від Warframe до Team Fortress два. І став фірмовою зброєю не тільки для Скорпіона, а й для чемпіона С Ш А з ушу Дона Х'юна, який подарував свої рухи багатьом персонажам Mortal Kombat. Що ж, тепер ти все знаєш про легендарну зброю ніндзя. Але пам'ятай, реальна зброя – це не іграшки. І залишайся з нами, адже попереду найцікавіше. Далі у програмі він створив серію найуспішніших ігор StarCraft, Diablo, Warcraft, але раптом...
Пардо шокував фанатів новиною. Після сімнадцяти років розробки він іде з Blizzard.
Що змушує культових розробників йти з гейм-індустрії назавжди? Дізнайся у фокусі. Як перемогти терористів та економічну кризу?
Найголовніше — це тактика, і у нашій грі ви навчитесь усім секретам та ще й отримаєте суперзброю.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями Act of Argession та рейтинг найбожевільніших гонок у трійці Ігронавта. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Далі у програмі «Як перемогти терористів та економічну кризу».
Найголовніше — це тактика, і у нашій грі ви навчитесь усім секретам та ще й отримаєте суперзброю.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями Act of Argession та рейтинг найбожевільніших гонок у трійці Ігронавта. А просто зараз у фокусі. Doom, WoW, Minecraft, Stalker – ці шедеври стали феноменами. Їх творці отримали мільйонні прибутки, славу та безмежну любов фанатів. Але замість нових шедеврів культові розробники покинули усе та пішли із гейм-індустрії назавжди, що змушує геніальних ігротворців кидати улюблену справу. Про це і піде мова сьогодні у фокусі. Він ніколи не був суперзіркою, як Гейб Ньюел чи Девід Джафі. У Вікіпедії йому присвячена лише коротенька сторінка усього на семи мовах. Зате він засвітився у одній із серії Саус Парку, а журнал Тайм у рейтинзі найвпливовіших людей світу поставив його поруч із Джорджем Бушем.
Папою Римським та Боно. Це Роб Пардо, творець Старкрафту, Діабло та Вову.
Роб Пардо был креативным директором студии Blizzard, то есть он был курицей, которая несла золотые яйца, а его игры принесли Blizzardам миллиарды. Его проекты и игры стали просто культовыми с миллионами поклонников. Кстати, на тот же WoW подсели абсолютно все американские звезды.
Усі з нетерпінням чекали на його нову, наступну, ще не анонсовану гру під кодовою назвою «Титан», про яку ходили лише чутки. Та пограти у новий проект Роба ігронавтам не судилося.
Влітку дві тисячі чотирнадцятого Роб Пардо шокував фанатів новиною. Після сімнадцяти років розробки він іде з Blizzard. Сказав, що хоче відпочити і навчитись добре грати у гру Hearthstone. Це, до речі, карткова гра від тих же Blizzard.
Що ж, його право. Роб Пардо заслужив вихід на пенсію. Та фанати упевнені, він безпардонно бреше про причини, з яких був змушений покинути ігрову індустрію.
Невдовзі після його звільнення з Blizzard компанія оголосила, що закриває проект Titan. Це була суперсекретна і надочікувана нова ем ем о, яку розробляли вже десь сім років і над якою, вірогідно, працював Роб Пардо. В принципі, закриття Titan може бути як причиною, так і наслідком будь-якої з трьох версій, чому Роб Пардо пішов з Blizzard. Але правди й досі не знає ніхто.
Конфлікти із керівництвом – розповсюджена причина, через яку культові розробники йдуть. Інший випадок, коли ігротворці одночасно і керівники, як Джон Кармак, творець легендарних шутерів Doom та Quake. Що змусило його покинути власне творіння?
Джон Кармак вообще очень странный чувак, авантюрист с самого детства. То есть э, он родился в семье ведущих, но с самого детства у него была просто тяга непреодолимая к компьютерным технологиям. В четырнадцать лет он был арестован за попытку украсть из школы компьютер Apple два.
Але замість того, щоб стати професійним грабіжником, Джон пішов шляхом революціонера. У двадцять один рік він разом із друзями заснував студію ай ді, яка почала розробляти ігри.
Саме він придумав стрілялки Wolf, Doom, Quake і навіть більше написав для них движок, тобто програмний код, який називався ай ді Tech. Кілька разів нові версії ай ді Tech ставали технічними революціями.
Джон Кармак заснував цілий жанр – шутер, який сьогодні найпопулярніший у світі. Таких блокбастерів, як Call of Duty, BioShock, Battlefield та безліч інших просто б не було, якби не він.
Когда-то Кармак сказал, что сюжет в игре должен быть как в порнофильме. Он должен быть, но неважно какой.
Для Джона Кармака саме технології у іграх були на першому місці. Та за двадцять років усе змінилося. Сьогодні геймерам важливіше видовище, ніж технології. І Кармак не зміг із цим змиритися.
Паралельно з розробкою ігор він почав створювати космічні апарати.
Так и не покорив космос, Кармак узнал о Oculus Rift. Загорелся идеей и окончательно ушел из ай ди.
Джон Кармак перестав робити ігри через те, що більше не міг вкладати в них свій технічний геній, та через те, що захопився новітніми технологіями. А от через яке захоплення пішов з індустрії Маркус Персон, і ще один геній, член Менса, організації людей з найвищою ай к'ю у світі та розробник культового Майнкрафту.
Когда девятилетний Маркус Персон создавал свою первую игру, он не думал, что через двадцать пять лет он будет носить бороду и псевдоним Нотч. И даже не надеялся, что на его твиттер подпишется два миллиона человек и его студию Microsoft купит за безумные два с половиной миллиарда долларов.
Маркус вклав у розробку десять тисяч баксів, самотужки продавав Майнкрафт зі свого сайту, аж раптом Майнкрафт став феноменом, який приніс йому сотні мільйонів.
Після Майнкрафт Маркус випустив кілька ігор, успіх яких був, ну, м'яко кажучи, і близько не стояв біля Майнкрафта.
Просто Маркус Персон втомився від спроб перевершити себе, а також від спілкування із надокучливими фанатами. Торік він продав права на Майнкрафт Майкрософту і оголосив, що кидає розробку ігор.
Хто знає, чим він зараз займається, можливо, десь діджеїть, адже Маркус пише електронну музику під псевдонімом Маркус Алексей.
Що ж, причини йти із ігрової індустрії є навіть у культових розробників. Нічого не поробиш, та не варто через це засмучуватися, адже їх шедеври залишаться із нами назавжди, а на їх місця прийдуть нові генії. Можливо, ти якраз один із них. Далі у програмі рейтинг найбожевільніших гонок у трійці ігронавта. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів. Криза, війна і терористи вже всіх задовбали. Але і у віртуальності ті ж самі проблеми. Годі це терпіти. Просто зараз Алексіс Ледресей, креативний директор Eugen System, розкриє тобі військові таємниці нової стратегії Act of Argession у ексклюзиві від ігронавтів.
дві тисячі двадцятий рік. У світі повна економічна дупа. Держави банкрутують, армії зникають, а злочинність переростає у великі синдикати. Один з таких – Картель – військове угрупування, що спеціалізується на новітніх наукових розробках та крадіжках технологій у супротивників. З іншого боку, армія Сполучених Штатів та організація Химера, якою керує ООН. Вам треба обрати одну з цих трьох сторін та знищити супротивників. І тут все буде як у золоті часи стратегій. Тобто вам треба будувати базу, збирати ресурси, наймати вояків і вести їх у бій. У кожної з ворогуючих фракцій буде цілий арсенал вбивчої техніки: гелікоптери, літаки, танки та унікальні юніти на кшталт кібернетично покращених солдат Кортеля чи крутих снайперів армії США.
Також у кожної сторони будуть унікальні споруди від польових шпиталей до систем П В О. Та найголовніше – це суперзброя типу ядерної бомби, яка може знищити нафіг усю вашу базу. І щоб цього не сталося, треба розвивати технології, покращувати свої війська та відкривати нові види зброї. До того ж, у Act of Argession буде мультиплеєр, у якому зможуть прийняти участь до сорока гравців в одному матчі. Тож пам'ятайте найважливіше: де б ви не вели бій, чи то у пустелі, у повітрі, чи на воді, головне – це тактика та швидке реагування на зміну обстановки. Тільки так ви станете найкращим полководцем.
Спеціально для Ігронавтів.
Act of Argession не пропонує нічого кардинально нового, але повертає на П К культові стратегії старої школи. І вже за це гра точно варта твоєї уваги. Круті боліди, швидкість, реалістична фізика – це гоночні симулятори, в яких ти накатав сотні кілометрів. Але є такі гонки, де бездоганні траси та нафаршировані суперкари не мають жодного значення. Які з них найбожевільніші, дізнаєшся просто зараз у трійці Ігронавта. І розпочинає наш рейтинг гра, в якій навіть немає машин. Гра, яка не знає слова асфальт і в якій чим кривіша дорога, тим краще. Це Pure. Гонки на квадриках від студії Black Rock. Щоб дістатися фініша першим, ти мусиш подолати сотні карколомних трамплінів. А от щоб стати найкрутішим гонщиком, треба добряче повидрючуватись, підлетіти на кілька метрів і відпустити кермо, зробити ластівку або навіть сальто. Та головне – вірно приземлитися. Фішка Pure у божевільних викрутасах прямо під час заїзду. Саме тому гра у нашому рейтинзі. Але тільки на третьому місці. Адже трюки – це єдине божевілля, на яке здатна Pure. На відміну від наступної гри у трійці Ігронавта. Що робити, коли настав кінець світу? Влаштувати гонки на виживання. В тебе на вибір усе, що має колеса: мотоцикли, баггі, бігфути і навіть вантажівки. Обери одну з них і влаштуй смертельний заїзд у місті, що от-от зрівняється із землею. Кожні п'ять секунд на трасі все руйнується, перевертається та вибухає. Прямо перед тобою може впасти хмарочос, провалити землю і відкрити новий проїзд. Але радіти ніколи, адже у MotorStorm Apocalypse кожен поворот може стати останнім. То на тебе просто з неба впаде літак, то навіжені глядачі кинуть у твоє авто коктейль Молотова, а то й якийсь покидьок схоче відправити тебе у реанімацію. Треба мати блискавичну реакцію та багато вдачі, щоб перемогти у цьому безумстві, яке не припиняється ані на мить. Але MotorStorm Apocalypse отримує лише срібло нашого рейтингу, адже за золотом треба ще долетіти.
Найважливіше у перегонах – це водій, тобто ти, ігронавте. І хлопці зі студії Bugbear це знають. Саме тому у FlatOut два на тебе чекає повний бак божевілля, а також дартс, покер і кьорлінг. Приїхати першим до фінішу – це для новачків. Набагато крутіше розігнатися, в'їхати у перешкоду і вилетіти з лобовухи. Хто пролетів найдалі, той і виграв. А якщо попереду ще розставити кеглі, вийде боулінг, тільки замість шару ти, ігронавте. Думаєш, це божевілля? Тоді спробуй заїзд на виживання, у якому з півдесятка іржавих драндулетів зроблять з твоєї тачки консерву. Чим менше клепок, тим краще. Головне перти як танк, збиваючи на своєму шляху паркани, стовбури та навіть заправки. FlatOut два – це рафіноване безумство, яке не вписується у жодні повороти. І саме тому гра посідає перше місце у рейтинзі найбожевільніших гонок у трійці ігронавта. Життєві труднощі, негаразди, поганий настрій. Не переймайся. Ми знайшли спосіб зробити твоє життя яскравішим. Приймай по одній програмі ігронавтів щосуботи тут, на Q T V. Дивись у наступній програмі «Народжений у крові». Які тортури приготував тобі довгоочікуваний екшен Bloodborne. У фокусі дізнайся, які гаджети замінять джойстик і клавіатуру. Та ексклюзивне інтерв'ю з творцями бразильської пригоди Доран.
Especialmente para Игронавтис.